На минулому тижні в одному з телеефірів, на яким був присутній пан Руслан Марцинків, було сказано, що власне управління освіти покладається вина на те, що не відкриваються вчасно дошкільні навчальні заклади, зокрема через те, що управління освіти вчасно не закупило меблі. Тому, власне, і тендерний комітет, і працівники управління освіти десь поставилися з обуренням до такої необґрунтованої заяви, тому що передусім ми хочемо зазначити і сказати про те, що відкриття дошкільних навчальних закладів, відкриття додаткових груп, будівництво, звичайно, це благодатна тема різних піар-акцій, і щоб люди, будь-хто, і не тільки пан Руслан, а будь-хто, будь-який кандидат в мери чи депутати, не спекулювали на темі відкриття дошкільних закладів і не робили собі, скажімо, політичний піар. Тому що дітей ми повинні любити завжди, і для дітей робити не тільки під час передвиборчої кампанії, а любити завжди. І тому ми звернулися, власне, хотіли сьогодні звернутися з таким повідомленням, що меблі для дошкільних навчальних закладів і в Пасічній, який має відкриватися, і 4 дошкільні групи на Вовчинецькій, і в Угорниках. Управлінням освіти ще в червні вчасно розпочаті конкурсні торги. Але оскільки на конкурсні торги учасники подали документи із значними, скажімо, зауваженнями і помилками, тому тендерний комітет не зміг прийняти рішення.